Слово «стійкість» зараз звучить всюди. Найбільш обговорювані способи вести більш екологічний спосіб життя включають уникнення одноразового пластику та певних інгредієнтів. І, звичайно, не можна забувати про багаторазові соломинки. Але що насправді означає стійкість і як вона виглядає у вашому саду? Згідно з визначенням Комісії ООН зі сталого розвитку тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, стійкість – це задоволення потреб сьогодення, не ставлячи під загрозу здатність майбутніх поколінь задовольняти власні потреби. Це стосується того, як наші дії впливають на економіку, навколишнє середовище, суспільство та інших людей. Сад сам по собі чудовий спосіб впровадити стійкість у повсякденне життя. Посадка рослин підтримує популяції запилювачів, допомагає зменшити ерозію ґрунту та забезпечує їжею як нас, так і тварин в екосистемі. Давайте розглянемо дев'ятьох способів, як зробити садівництво ще більш стійким, щоб зберегти ресурси для майбутніх поколінь і створити більш здорове майбутнє для нашої планети і її мешканців. Економте воду. Економія води – один з найважливіших і різноманітних способів зробити ваш сад і ландшафт більш стійкими. Це також чудовий спосіб заощадити гроші, адже для багатьох з нас вода не безкоштовна. Під час посухи багато міст обмежують водокористування, що може бути згубно для саду. Ось кілька способів економії води. Збирайте дощову воду. Використовуючи бочку для дощу або іншу систему збору, ви можете запасати безкоштовну воду, яка падає з неба, і використовувати її, коли дощу не передбачається. Замість того, щоб підключати шланг до міського водопроводу, можна перенаправити воду з вашої системи збору. Метод може бути як простим, так і складним, на ваш вибір. Розміщення п'ятилітрових відер під кожним водостоком – швидкий і економічний варіант. Бочки для дощу також чудово працюють, якщо гравітація на вашому боці. Для масштабного збору води можна побудувати більш складні системи. Використовуйте сіру воду. Стале садівництво прагне створити замкнуті системи, де відходи зменшуються або переробляються назад в екосистему. Ще один спосіб економії води – повторне використання сірої води. Це вся вода, яка зазвичай йде в каналізацію, з душу, раковин, унітазів і пральної машини. Подумайте про воду, яка стікає в каналізацію, поки ви чекаєте, поки вона нагріється. Якщо водонагрівач далеко, це може бути більше літра води кожного разу, коли хтось приймає душ. Збираючи цю воду у відро і використовуючи для поливу рослин, ви не тільки економите воду, але й знижуєте рахунок за каналізацію. Використання сірої води з пральної машини – один з кращих способів економії.
Ви можете перенаправити воду, яка зазвичай йде в септик або міську каналізацію, прямо в сад. Це означає, що з кожним пранням ви поливаєте рослини, подвійна вигода. Тільки не забудьте перейти на біорозкладане мило. Компостуйте харчові відходи. Компостування – це те, що може зробити кожна сім'я, щоб стати більш стійкою та допомогти навколишньому середовищу. З точки зору відходів, менше харчових відходів у смітнику означає менше сміття на сміттєзвалищі. Хоча харчові відходи розкладаються, пакети, в які ми їх кладемо, найчастіше ні, хоча біорозкладані пакети стають популярнішими, що чудово. Замість того, щоб викидати залишки їжі, подумайте про їх цінність для ґрунту. Компостування – чудовий спосіб створити природне, стійке добриво безкоштовно. Ви можете компостувати кухонні відходи та садове сміття, а потім використовувати їх для вирощування нових рослин. У компост можна додавати не тільки харчові відходи, а й обрізки рослин після обрізки. Восени опале листя стануть відмінним джерелом вуглецю. Коли всі ці рослинні залишки розкладаються, вони перетворюються на гумус, багатий азотом, фосфором та калієм, основними компонентами більшості комерційних добрив. Додавання добре перепрілого компосту в ґрунт перед посадкою не тільки збагачує його поживними речовинами, але й покращує структуру, сприяючи здоровому росту коренів. Компостувати можна різними способами, але нам подобається Boca Kitchen Compost Bin за зручність і швидкий результат. Садіть місцеві види. Один з найпростіших способів зробити сад більш стійким – зосередитися на посадці місцевих рослин. Я не закликаю викорчовувати всі улюблені немісцеві рослини, тому що їх видалення було б марнотратством, якщо вони не інвазивні. Але в майбутньому можна віддавати перевагу місцевим видам, щоб заощадити час, гроші і воду. Місцеві рослини вже адаптовані до вашого клімату. Вони ростуть у вашому регіоні без допомоги людини. Це означає, що після вкорінення їм майже не буде потрібно догляд, крім періодичної обрізки для підтримки форми. Посадка місцевих видів економить гроші кількома способами. Вкорінені рослини рідко потребують додаткового поливу. Їм не потрібно стільки добрив, як не місцевим, і вони часто самосіються або стійкі у вашій кліматичній зоні. Місцеві рослини не гинуть взимку, а якщо і відмирають, то майже напевно повертаються в наступному сезоні. Ще однією перевагою місцевих рослин є підтримка місцевої екосистеми. Хоча деякі запилювачі, такі як медоносні бджоли, не потребують місцевих рослин, інші, як і більшість видів бджіл, метеликів та молі, потребують певних рослин, характерних для рідного середовища. Кожен вид метеликів і молі має рослину хазяїна, яка служить їжею для їх личинок.
Без них ці запилювачі не можуть завершити життєвий цикл і розмножуватися. Посадка місцевих рослин господарів допомагає підтримувати популяції важливих місцевих запилювачів. Використовуйте мульчу. Мульчування приносить величезну користь саду і робить ландшафт більш екологічним. Багато садівників використовують мульчу для естетики, але вона має і інші важливі функції. Мульча допомагає зберігати вологу в ґрунті, дозволяючи поливати рідше. У міру розкладання вона додає органіку в ґрунт, діючи як добриво і покращуючи її структуру для майбутніх або існуючих рослин. Мульча пригнічує бур'яни, заощаджуючи ваші сили. Хто не хотів би менше полоти? Вона також регулює температуру ґрунту, захищаючи коріння рослин від екстремальних температур. Нарешті, мульчування запобігає ерозії ґрунту. Воно фільтрує частину хімікатів з добрив і пестицидів, зменшуючи забруднення ґрунтових вод. Повторно використовуйте та переробляйте. Це багатосторонній спосіб зробити садівництво більш стійким. Можливості повторного використання матеріалів майже безмежні. Подумайте про речі, які ми зазвичай викидаємо, багато можна застосувати в саду. Замість того, щоб викидати скляні банки, помийте їх і використовуйте для зберігання насіння. Старі пластикові пакети підійдуть для насіння, яким потрібна холодна стратифікація. Я зберігаю скляні контейнери для подарунків квітів зі свого саду, кому потрібно зберігати зайві вази. Папір без пластикового покриття може бути доданий до компосту, як і використана кавова гуща та біорозкладні фільтри. Купуючи паперові вироби, вибирайте ті, що виготовлені з перероблених матеріалів, наприклад, ці горщики з переробленого паперу. Замість того, щоб щороку купувати тендітні одноразові контейнери для розсади, інвестуйте в міцні лотки для багаторазового використання. Наші Epic Seed Starting Trays дуже міцні і виготовлені з переробленого харчового пластику. Вони бувають різних кольорів, включаючи рожевий. Вибирайте органічні добрива. Добрива бувають двох основних типів – органічні та неорганічні. Неорганічні або хімічні добрива виготовляються з синтетичних матеріалів, таких як нафта, аміак, фосфати та сульфати. Органічні добрива походять з рослинних або тваринних джерел, гній, кісткове борошно, кров'яне борошно та компост. Хоча хімічні добрива діють швидше, вони мають серйозні недоліки. Головна проблема стік з цими хімікатами забруднює воду і зменшує кількість корисних ґрунтових організмів.
Вони часто містять важкі метали, які накопичуються в ґрунті і можуть посилити хвороби рослин. Накопичення неорганічних добрив на коренях може привести до їх вигорання. Органічні добрива – натуральні речовини, отримані від тварин, що харчуються рослинами і комахами. Вони не токсичні, менше забруднюють воду та безпечніші у використанні. Хоча органічні добрива розкладаються повільніше, це скоріше перевага. Вони діють довше, поступово вивільняючи поживні речовини в міру потреби рослин. Органічні добрива покращують ґрунт в довгостроковій перспективі, тоді як хімічні дають лише тимчасове рішення. Зберігайте насіння. Відмінний спосіб заощадити і зробити сад більш стійким – зберігати насіння для наступного року. Більшість рослин виробляють життєздатні насіння, і якщо проявити терпіння, їх можна зібрати для посадки в новому сезоні. У овочів і фруктів насіння знаходяться всередині плоду. Гібридні та відкритозапильні насіння. Для овочевих культур зберігайте насіння тільки з рослин, які є спадковими або відкритозапильних. Відкритозапильні рослини запилюються бджолами або вітром. Деякі самозапилюються, і для них краще вибирати спадкові насіння, відібрані за роки за їх ідеальні якості. Гібридні рослини Еф один не підходять для збереження насіння, оскільки їх потомство не буде схожим на батьківське. Натомість ви отримаєте рослини з ознаками одного з батьків, які використовуються для створення гібриду. Гібридні насіння непогані, і їх можна вирощувати. Просто вони не передають свої якості потомству. Часто вони створюються для певних ознак, таких як швидке зростання або стійкість до хвороб. Як зберігати насіння? Щоб зберегти насіння овочів, просто будьте уважнішими на кухні. Замість того, щоб викидати насіння під час готування, зберіть їх і дайте повністю висохнути перед зберіганням. Ті самі скляні банки знадобляться для зберігання насіння в сухості. З квітами процес трохи складніше. Якщо хочете зберегти їх насіння, перестаньте видаляти зів'ялі квіти ближче до кінця сезону. Це дозволить запиленим квітам дати насіння. Дайте насіннєвим коробочкам висохнути на рослині, потім зберіть і зберігайте в прохолодному сухому місці, як насіння овочів. Відмовтеся від газону. Газони з немісцевих трав не екологічні, хоча й виглядають привабливо. Як і інші немісцеві рослини, вони потребують більше води, добрив та догляду. Крім того, косити газон – це марна трата часу та енергії. Замінивши газон місцевим ґрунтопокривним покривом, ви зробите кілька корисних речей. По-перше, заощадите час і гроші на поливі, добривах, боротьбі з бур'янами та догляді.
Газони вимагають хімікатів для підтримки виду, що шкодить навколишньому середовищу та ґрунтовим водам. Місцеві ґрунтопокривні рослини майже не потребують поливу після встановлення та підтримують місцеву екосистему. Часто це квітучі рослини, які служать їжею для запилювачів. Вони більш стійкі до шкідників, і багато хто не вимагає стрижки. Використовуйте безпечні методи боротьби зі шкідниками. Існують безпечні способи боротьби з небажаними комахами, а також хімічні пестициди. Хоча хімікати діють швидше і радикальніше, вони несуть багато ризиків. Замінивши їх натуральними методами, ви допоможете собі, іншим людям і корисним комахам. Нікому не подобається, коли сад атакують шкідники. Попелиця, щитівки, білокрилки і павутинні кліщі – головні вороги рослин. Однак пестициди, що використовуються проти них, також шкідливі. Чому пестициди нестійкі? Пестициди можуть довго залишатися в ґрунті, забруднювати підземні води та впливати на нашу продукцію. Багато з цих хімічних речовин порушують гормональний баланс, викликаючи рак, діабет, проблеми з щитовидною залозою і навіть ожиріння. Хімічні пестициди також шкодять запилювачам, і без них садівництво втрачає сенс. Корисні комахи відіграють важливу роль в екосистемі, і мова не тільки про запилювачів. Залучення хижих комах у сад – чудовий спосіб природного контролю шкідників. Корисні хижі комахи. Сонечка та їх личинки ненажерливі, а попелиця – їх улюблена їжа. Інші корисні комахи, які допомагають боротися зі шкідниками, це богомоли, мереживні очі, павуки, деякі жуки та паразитичні оси. Щоб залучити корисних комах, посадіть різноманітні місцеві рослини та забезпечте їм джерело води. Деякі з цих комах можна замовити в інтернеті для випуску в саду або теплиці. Готель для комах – ще один цікавий проект, який дасть їм притулок. Створення бар'єру – ще один спосіб захистити квіти та овочі. Можна використовувати маленькі мішечки з органзи або мішковини, щоб закрити плоди і не пустити комах. Я роблю це з жоржинами, і це працює. Натуральні методи боротьби зі шкідниками. Інші способи зменшити шкоду – підтримувати рослини міцними, щоб вони швидше відновлювалися. В крайньому випадку використовуйте більш м'які пестициди. Оприскування рослин сумішшю кастильського мила та води є м'яким і нетоксичним способом боротьби зі шкідниками. Масло німу теж ефективно, але шкодить і корисним комахам, тому краще застосовувати його ввечері, коли більшість запилювачів вже не активні. Після висихання воно безпечно, так що ліг.